Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe2crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про Reddio, про тестнет Reddio, в якому ми зможемо отримати дроп буквально за декілька дій кожного дня, бажано кожного дня. Так, що ми маємо? Давайте для початку. Reddio – це ще один L2 на ефірі. В принципі, глобально все. Це просто ще один L2 на ефірі. З цікавого, ми тут маємо інвест від Paradigma, не розкритий. І це, якщо чесно, навіть цікаво, тому що Paradigm – це доволі крутий фонд, і проекти, в які він заносить, роздають потім дуже добре. А так як ще й інвест закритий, ми можемо тільки догадуватись, скільки це було коштів. І мені чомусь здається, що їх тут було багато, тому що вже, в принципі, в останній L2 не так багато заносили і не так багато, в принципі, толкових фондів заносили, а сюди чомусь занесли. Тому давайте коротко розпочнемо, що тут треба робити. Переходимо по посиланню. Під цим відео також це посилання буде в моєму телеграм-каналі на Reddio. Заходимо, бачимо таке от віконечко, все, що нам потрібно буде тут, ввести ваш інвайт-код. Я залишу його під відео, також в телеграм-каналі. Після цього вам потрібно буде підписатися приконектити ваш Twitter та підписатися на Reddio в Твіттері. Далі ми підключаємо наш гаманець. В принципі, все, <laughs> підключаємо гаманець. І тепер ми виходимо, попадаємо в ось таке меню. Все, що ми можемо тут робити з таких завдань, це соціальні тут є, по Твіттеру, ретвіти, лайки, змінити там свій юзернейм в Твіттері, в Діскорді також є завдання. Отримати роль, просто зайти на сервер Reddio в Твіттері. Також кожного дня тут потрібно буде робити чекін за 10 поінтів. Ну і тут, в принципі, весь список всіх завдань доступних. Окрім цього всього, в нас тут є лідерборд, <laughs> в якому зараз, якщо я не помиляюся, близько там 400 тисяч гаманців, але як для тестнета це дуже мало. В тому і суть, що як для тестнета, тим паче з непоганими фондом, тут ще дуже мало гаманців, тому сенс залітати є, і тим паче, знову ж таки, це все без вкладень, і треба буквально декілька хвилин часу в день. Також є можливість занести сюди свої ефірки, але це вже для багатих. Ми сюди прийшли просто виконати тестнети. Я поки що не раджу вам закидувати ваші ефірки для того, щоб отримати додаткові поінти. Якщо, звісно, <laughs> вони у вас є і вам реально немає куди зараз прилаштувати вашу ліквідність, в принципі, це зробити можна. Але я поки що, чесно, вам не сильно раджу. Саме основне, переходимо на вкладку Testnet, і тут нам потрібно буде робити буквально декілька дій. Приконектити гаманець, додати Додати мережу в свій гаманець, якщо у вас її ще немає. З першого разу ви просто додасте, і далі вам, в принципі, більше нічого не потрібно буде. Далі ми переходимо на другий пункт, це отримати тестові токени RED. Це, по суті, ті ж токени, які ми отримаємо після виходу проекту, так як дроп тут підтверджений, токен також підтверджений. Ми вводимо сюди адресу гаманця, нажимаємо Claim. Так як я вже сьогодні клеймив, то в мене викинуло помилку, але кожну добу можна клеймити. Після цього ми переходимо в тестнет Bridge Reddio, і все, що нам потрібно тут, це ганяти тестовий ефір туди-сюди, грубо кажучи. Давайте зайдемо в Sepolia, через Sepolia. Нам, до речі, потрібно буде тестовий ефір в мережі Sepolia. Його можна отримати, я залишу посилання на пост в телеграм-каналі, в якому я скинув кран, де можна взяти тестовий ефір, без того, що потрібно мати ефір в основній мережі на гаманці, без реєстрації, без нічого. Там просто ви вставляєте адресу гаманця і отримуєте ваш ефір Sepolia. Тобто це все, цю проблему також я вирішив за вас в телеграм-каналі. Далі, що нам треба? Ми просто робимо, наприклад, там 0,1 ефірки, закидуємо в мережу Reddio. Тобто ми вводимо суму ефірок, чекаємо, поки завантажиться транзакція, підтверджуємо транзакцію. По суті, ми вже виконали депозит в Reddio. Далі, що ми ще можемо тут зробити? Також нам потрібно ще робити періодично це виводити ефірки, ну, просто ганяти транзакції туди-сюди, виводити ефірки з мережі Reddio. Зараз чомусь воно трошки підвисає, але в принципі це, ну, нормальна практика, таке може бути, так як на зараз ще транзакція одна проходить на депозит. Тобто тепер ми заходимо в вивести. Так само робимо 0,1 ефірку, як ми бачимо, баланс уже змінився, було 0,4 ефіра, стало 0,5. Нажимаємо вивести. Давайте ще раз. Нажимаємо вивести. Зараз знову ж таки нам треба буде підтвердити транзакцію. І після того, як ми її підтверджимо, нам потрібно буде ще раз заклеймити уже наш вивід коштів з мережі Reddio. Тобто ми переходимо в Step 2, Claim, і клеймимо ті виводи, які ви ще забули це зробити, заклеймити, чи просто той, який був тільки що. І клеймимо це, і нам зарахується. Ось з'явилась транзакція, ось ця, яку я тільки що робив, і вони зарахуються нам на гаманець вже в мережі Sepolia. В принципі, все. Поки що глобально тут більше нічого не потрібно робити. Просто ганяємо транзакції періодично, там можна кожного дня, можна декілька разів в день. Ганяємо транзакції.
Також проявляємо активність, робимо daily check-in, проявляємо активність в Твіттері. Саме головне, також можна зайти в Discord Reddio і там також поспілкуватися, попроявляти активність, можливо, вибити якусь роль, так як, в принципі, зараз за ролі в проекти в Discord люблять дуже добре роздавати. Минулий приклад, останній, це Вана, та, що була звичайною тапалкою, хоча насправді це був блокчейн, про який мало хто говорив, що це є блокчейн. За OG роль, тобто за роль раннього юзера, роздали близько 60 тисяч доларів. <laughs> Тому ролі вибивати треба. В принципі, на цьому все. Я думаю, що вам це відео мало бути корисним. Якщо ви тільки починаєте розбиратися в тестнетах, це доволі простий проект для того, щоб щось поробити. Пробуйте, вчіться. Якщо ви вже знаєте, що ви робите, просто крутіть транзакції. Якщо будуть якісь оновлення, я про це напишу в Telegram. Бажано було б підписатися, або, можливо, навіть якщо буде якесь глобальне оновлення, запишу відео на YouTube. В принципі, на цьому тепер точно все. Тому фармимо цей проект і гарного вам дня.